двадцять три роки незалежності ми досить мало зробили для того, щоб наша країна справді стала незалежною. Ми не зробили ні армії, ми не об'єднали народ наш, ми не, не займалися просвітою в Криму і на Сході. Ми зробили мало. І ніколи ніщо не буває з ніщо. Завжди, коли ми щось робимо, ми завжди маємо віддачу. Це як виховання наших дітей. Мами зразу скажуть і підтвердять. Скільки ми в них вкладемо, стільки потім ми з них і отримуємо. Тому треба вкладати. Кожен на своєму місці, скільки може. І не говорити тої загальної фрази, яку завжди люблять говорити українці, що від мене нічого не залежить. Залежить від кожного з нас. Від кожного з нас залежить те, як ми думаємо, як ми виховуємо своїх дітей, що ми робимо хоч трошки навіть тут далеко від України, на території Португалії. Бо завжди здалека бачиться, напевно, більш виразніше і відчувається більш сердечніше те, що ми належимо до України, що ми є українцями в душі, а не на словах. І коли ми знаходимося в Португалії, ми повинні для себе особисто, напевно, взяти якийсь урок від португальського народу, за що я завжди поважаю португальців, за те, що вони відстояли себе коло такої великої держави, як Іспанія. Вони були шістдесят років тільки під Іспанією, і то з таких досить е, цікавих причин. І не взяли вони ні мови іспанської, правда? Я не чула, що тут розмовляли португальці на іспанській мові. Не взяли ні культури, хоч, може, дуже гарні танці іспанські, дуже гарна мова іспанська.
Особливо президент.
Вони залишилися при своїх народних, простих танцях, при своїй народному романсі, який є тільки тут, в Португалії. І вони залишилися португальцями. Це дуже-дуже, так, як би то сказати, тенденційно, що така маленька Португалія, коло такої великої Іспанії, яка колись володіла пів Європою, залишилася Португалією.
Світом.
І це зразок для нас. Ми повинні це винести. І коли хтось з нас повернеться в Україну, а я вірю, що повернеться з нас багато в Україну. Ми, як в тридцятих роках, які заробітчани, які вернулися тоді, вони підняли Україну. Вони зробили багато чого в економіці України. Так само і ми, будучи тут, багато чому навчившись, багато чого усвідомивши, і в першу чергу усвідомивши, що ми не гірші від інших, що ми є великою нацією, тому що ми виборювали свою незалежність дуже довго. Якби наші батьки на Сході не виборювали, то в нас тепер на Заході, перепрошую, не виборювали, то ми тепер на Заході би мали те саме, що на Сході. Тому що це відбулося колись, за нас колись вмирали наші батьки, наші діди. І так само тепер е, на Сході вони мусять своє спокутувати, ну не, не знаю, чи спокутувати, але це, напевно, такі якась спокута за щось. Бо за байдужість, в першу чергу. За байдужість до України, за байдужість до самих себе, за байдужість до того, що ми не хочемо працювати над своєю душою, не хочемо її вдосконалювати і покращувати. Дивіться, волонтерство, яке для нас було не характерне для України. Ми завжди були дуже прагматичними, ми не займалися волонтерством. Дуже важко було, хто займається спеціальською роботою, якихось дістати коштів від наших, від наших на Україні людей. Дуже важко. А тепер, настільки ми стали волонтерами, що всій Європі можемо показати приклад.
Нашої волонтерської діяльності, що ми самі багато чого робимо, якби народ так не піднявся, то би, напевно, не було зараз би так важко російським військам здобувати Україну. Зі святом вас! Щиро вас вітаю!
Дякуємо вам теж.